Дар Софіївки знайшов. Щеплення моїм способом. Це підщепа. Видаляємо. Так. Ага. Щеплення від Степана Михайловича. Як воно називається, іще не вирішив. З пробудженням бруньки. Стоп. Рослина щеплена на високому штамбі Дар Софіївки. Продається. Висота штамба 1,10 м. Продається. Ціна 900 гривень. Зимувати буде на місці. Навесні буде пересаджуватися. Отож, можете оплачувати, заберете навесні самовивозом. Поштою ця рослина не йде. Поштою ми відправляємо рослини, які можна запакувати в посилку не довше 1,20 м. Рослина взимку, в середині зими, після Нового року буде білитися фарба садова. Зараз ви можете придбати черенки для щеплення брунькою, без пробудження любих сортів хурми. Опис і ціна буде нижче відео в коментарях. І зараз ви можете придбати хурму віргінську в контейнерах для підщепи. Верочка, покажи, пожалуйста, рядом с тобой растения.
Ці рослини стоять 100 гривень штука. Нещодавно рослини були перекладені з місця на місце для того, щоб вони не приростали. І з іншого боку теж покажи. І покажи дерево поруч з тобою, так, під назвою Прок. З таких дерев ми беремо черенки для щеплення, відправляємо по всій Україні. А я виготовляю саджанці тільки Дар Софіївки. Так що робіть покупки, друзі, телефонуйте, пишіть і вирощуйте хурму любих сортів. З жовтня місяця, з середини жовтня будуть продаватися всіх сортів, які в мене ростуть, поштою. Відправляю посилками. Оплачувати можете вже. На все добре, друзі.